Привіт, малята! А що ви знаєте про їжачків? Сьогодні ми з вами будемо за ними спостерігати. Одна з найбільш цікавих і кумедних тварин – їжак. Цей звір весь утиканий колючками. Живуть їжачки в лісах, степах, можна зустріти і в міських парках. Злякавшись чого-небудь, їжачок ховається, скрутившись клубочком. Колючі голки не підпускають до нього. Тіло їжачка вкрите голками, вільні від них тільки черевце, мордочка і лапки. Голки сірого кольору, всередині порожні. Така незвичайна шкурка служить хорошим захистом при нападі ворогів. Очі їжачка нагадують дві бусинки чорного кольору. Зір у їжачка поганий, але дуже гарний слух і нюх. У їжачків маленькі лапки, але вони дуже швидко бігають. Вдень їжачки відпочивають, а вночі виходять на полювання. Їжачки – хижаки. Вони харчуються комахами, вужами, равликами, мишами, жабами, а також ягодами, фруктами, грибами. Молоко їм давати не варто, у них потім болять животики та зубки. Селяться звірята у гніздах, в корнях дерев. Як і ведмеді, їжачки наїдаються за літо, щоб взимку впасти в сплячку. Їжачки – це досить незвичайні істоти, тому їх образи використовували у багатьох казках та оповіданнях. Найвідоміша казка про їжачка – «Заєць та їжак», де розумний їжачок обхитрив зайця, та хитрий їжак, де їжачку довелося обхитрити лисицю. Ось такі незвичні тваринки їжачки. А вам вони подобаються? Намалюйте свого їжачка, а малюнки надсилайте нам. До побачення, малята!